Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте розглядаємо. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Угу. Ну, дивіться, тут для когось з вас. Тут шлях промальовується такий, що, знаєте, треба буде швидко щось, і буде, може, це для когось з матір'ю, з бабусею буде щось стосуватись. Якась ситуація, яка взагалі-то от вона як на нервах буде. Це може бути ситуація, коли ви розсваритись можете. Чи ви будете їхати до неї, чи від неї будете їхати. Для когось це може бути ситуація, коли ви будете хвилюватись, наприклад, може сестра ваша їде, може це, наприклад, мама до бабусі їде, чи навпаки. Якась от вона буде нервова, ця ситуація. От знаєте, коли щось незрозуміле буде, коли люди між собою можуть не порозумітись. Ну, такий день, такі енергії, такі, знаєте, от трошки люди можуть не домовитись. Не налаштовуйте себе погано, це просто завжди пам'ятайте, ми дивимось на один єдиний день, і наступний день може бути вже геть в інших енергіях. Сфера кохання. Давайте ось тут розглянемо, до чого вам тут готуватись. Ну, для сфери кохання не такі погані карти. Хай вас не дуже це от лякає, що тут дівчина сидить засмучена. Може бути така ситуація, що хтось з вас буде трошки засмучений, бо не зможете порозумітись десь там. Але це, як знаєте, коли фізкультурою будете займатись, трошки щось там можете не домовитись. Взагалі-то тут більш такі от постіль і сцени, які там можуть бути. Тож не будемо тут дуже затримуватись, не наше діло, не треба нам це розглядати. Ну, тобто день, коли можна взагалі його провести не дуже там далеко від ліжка відходячи. Ой.
Для когось дійсно тут може бути ситуація, коли взагалі така ситуація у вас, ну, вискочила карта, я ж не можу не зволікати на таке. Коли ви хотіли б так провести день, але не можете, бо стосунки для вас, на жаль, скінчились. І вам воно болить, вам воно, ну, не йде поки що не з голови, не з серця. І така ситуація, яка, знаєте, ну, навіть слухати мене зараз боляче, але ж час не лікує, час просто дає можливість забути. Тож дочекайтесь, ви цю ситуацію так потім не будете сприймати, ви її просто будете забувати. Так, давайте далі. Робота. Що вам, до чого вам готуватись в роботі? До чого вам готуватись в роботі? Інформація стосовно якихось змін, таких, знаєте, ну, кардинальних змін по роботі. Інформація буде йти від чоловіка, може бути ваш керівник, може бути якась людина, яка, знаєте, от може щось в законах буде змінюватись, вам треба буде розгледіти уважно і знати це. Може бути якась ситуація, яка от ви як будете, ну, як планувати, як треба, от як замислитись тут треба буде до якихось змін. Тут, знаєте, якісь грошові, скажімо, операції, грошові якісь там перекази. Дивлюсь просто на дно колоди, тому і говорю, що грошові якісь, знаєте, якась ситуація взагалі-то вона повинна була навчити, бо у нас тут принцеса Пентаклів, якась ситуація, яка буде як уроком для вас, для вашого колективу, ну, в вашій роботі, що принесе великі зміни в роботу вашого колективу. Дослухайтесь, придивляйтесь, працюйте з інформацією, вона тут ключова. От знаєте, от як все буде обертатись навколо інформації. От, знаєте, буде спілкування з людьми, важлива інформація, як питаєте чи передаєте якусь інформацію. І Тут, як знаєте, щось буде поділене на до і на після. От треба буде переглянути, скажімо, звичне вам, ну, от як шляхи є, як ви працювати звикли, так? Як звичне сприйняття от вашої праці, ваших якихось там, як ви себе поводите, або як ви сприймаєте своїх співробітників. Тобто тут багато буде надходити вам інформації, вам важливо буде на неї реагувати. Що важливо прийняти, і вам треба готуватись до того, що воно ж війде в ваше життя. Що вам важливо прийняти? Ну, тут нова людина буде якась для вас, важливо буде спілкування з такою людиною. Король жезлів. Людина, для когось це взагалі буде іноземець, для когось це буде людина, от знаєте, от якби прийняти, але ж вам якось треба буде навчитись взагалі сприймати цю людину. Він сильно-сильно відрізняється від тих людей, які от зазвичай поряд з вами, з якими ви вже, ну, якось так звикли спілкуватись. Ця людина, а ну, давайте будемо вточнювати. Не внесе так аж надвеликі зміни, але чимсь буде, ну, от знаєте, як не те, щоб там не влаштовувати, десь у вас не буде, не дуже якось так підійде вам ця людина, не дуже вам буде легко спілкуватись з цією людиною, але ж все одно вам він потрібний. Ну, це по роботі може бути якась людина, це може бути десь вам там треба, ну, якось, знаєте, як звертатись до когось. Це може бути людина там десь працює, з ким вам треба поспілкуватись. Воно як на довгий час взагалі-то ця людина входить в ваше коло спілкування, але воно вам, знаєте, от Не одразу приймете цю людину, не одразу якось він вас влаштує. Або, може, і ви його не одразу влаштуєте, але ж потім все якось налагодиться. Від чого треба відмовитись, і вам треба бути готовим чи готовою до такого. Від чого вам треба відмовитись? Так, дивіться, ось тут насправді показана ситуація, коли взагалі-то у вас зараз такий період часу, коли цілком і повністю вас влаштовують ваші матеріальні, ну, скажімо, надходження і те, як ви їх витрачаєте, і те, що їх, в принципі, вистачає вам. Але не розповідайте про це. От знаєте, спілкування про ваші надходження матеріальні, вони нікого не повинні стосуватися, нікому, крім вас, про них не треба знати. От від надання інформації комусь, з ким ви вважаєте, що ви близько спілкуєтесь з людиною, ви можете людині довіряти. Хтось з подруг, хтось з друзів, хтось, хто цікавиться тим, як ви живете. Але ж трошечки там помовчте про цю сферу, принаймні. Чого вам не уникнути? Давайте будемо розглядати, чого вам не уникнути. Оцього вашого переможного стану і вашої внутрішньої радості, і взагалі от те, як у вас змінюється зараз життя, у вас взагалі якийсь зовсім новий період, у вас зміни йдуть. Ну, я розумію, що зараз хтось напише, що нічого у мене не змінюється, але ж пам'ятайте, що це загальний розклад, він не підходить кожному, і він не особистий. Це ви не одна людина, хто слухає, а я кажу на велику аудиторію. Дивіться, от те, як у вас змінюються і будуть змінюватись, ми дивимося на один день, але ж тут є карти, які кажуть не про один день, а більше, ніж один день і навіть тиждень. Те, як у вас зараз будуть йти зміни, як ви будете відчувати, що йде якесь покращення. Це абсолютно по долі вам, абсолютно справедлива ситуація для вас. Це не просто, знаєте, як, Боже, ну, може, це зараз зникне, може, це випадковість якась, не випадковість. Це ви цілком і повністю заслужили такі зміни в своє життя. Тож сприймайте їх і пам'ятайте, ми дивились з вами щойно, не базікайте про це мовчки, радійте мовчки. Ну, так тут треба, так тут говорять карти нам. І давайте розгледіти треба ще ж і пораду. Ой, вибачте, зараз підніму. Ну, дивіться, воно ж і випадає. Оця радість за перемогу. Воно ж вискакує саме з рук. Хай воно буде обов'язково в кожного з вас. От в кожного і в кожної обов'язково. В кожну сім'ю і в кожну будівлю. Ой, тьфу-тьфу-тьфу, хай буде. <laughs> Я вже не знаю, куди плювати і де стукати. <laughs> Аби швидше. Так, питала, що я питала? Порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас. Ну, зміни, вони ж таки йдуть. Вони ж таки йдуть. Ой, Боже, тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, щоб воно так і було. Бо гарні зміни, бо стабільність іде. Зміни по старший аркан смерть це обов'язкові зміни, бо так, як є, вже неможливо. І це не про фізичну смерть, тут взагалі тут таких карт нема. Тут про зміни на покращення, на те, щоб людина була впевнена. Не тільки от, що сьогодні є хлібинка, сьогодні я пообідаю і поснідаю, і все, що там можна, я розтягну на день. А це коли хлібинки вистачить, і вона буде і завтра, і післязавтра, і через тиждень. І коли стабільність ця входить в сім'ю, в родину входить, коли людина знає, що, ну, от страхи відвалюються. Розумієте, це як невпевненість відвалюється, оце все змінюється, змінюється на краще. Тож давайте, хай воно так і буде. Тримаємо кулачки, там все, що можна, <laughs> тримаємо і молімося. Хай воно буде якомога краще. А я вам бажаю цього дуже-дуже від серця бажаю, щоб ваші родини і ви разом з вашими родинами були і щасливі, і обігріті, і нагодовані, і хай воно взагалі все влаштується так, як буде найкращим і для вас, і для ваших рідних. Тож побачимось в наступних відео. Всім пока!